Добрий день, малята! Знову раді вітати вас в арт-студії «Антошка». Сьогодні в нашу студію завітала незвичайна гостя. Це дощова хмаринка. І прилетіла вона до вас, щоб розповісти, де вона живе, як в ній утворюється дощик, яку він приносить людям користь, а можливо і біду. Тож сідайте зручненько, слухайте уважно та тихенько. Дощ – це явище природи, без якого життя на нашій планеті було б неможливо. А як виникає дощ, запитаєте ви, малята? А все просто. Сонечко прогріває водойми, вода випаровується, перетворюється на пару, а пара підіймається в небо, скупчується в хмарки і зустрічається з холодним повітрям і перетворюється на крапельки води. Так випарована вода повертається на землю у вигляді дощу. Взимку крапельки води замерзають і перетворюються на сніжинки і повертаються на землю у вигляді снігу. У дуже сильну спеку крапельки води підіймаються високо-високо, замерзають, з'єднуються одна з одною і падають на землю у вигляді граду. Яку ж користь приносить дощик? Дощ – це вода, а вода потрібна всьому живому на планеті. Якби не було б дощу, не виросло б жодне дерево, а можливо і квітка. Без дощу ми б не могли отримати врожай овочів та фруктів. Та й не виросли б гриби в лісі. Дощ наповнює прісною водою всі водойми, річки та озера, з яких п'ють воду тварини, птахи.
Всі радіють дощику, бо дощик – то життя. У водоймах живуть риби та прісноводні, а також водойми є домівкою для деяких видів птахів та тварин. Водою з водойм користуються люди, яка в очищеному вигляді потрапляє в домівки через водопровід. Завдяки цьому ми можемо готувати їсти, прати, мити руки і просто пити. Якби на планеті не було дощів, кругом була б посуха та пустеля. Дощ дуже потрібен нашій планеті, але велика його кількість може призвести до катастрофи. Переповнені річки можуть затопити міста та села. Дощ буває небезпечним, якщо в атмосферу може потрапити дуже багато шкідливих речовин. Такий дощ називається кислотним, і він шкідливий для здоров'я. Після такого дощу гинуть бактерії, комахи і навіть риби. Хоча без дощу не виростає жодна рослина, надлишок вологи також шкодить. Овочі і фрукти починають псуватися та гнисти. Та й взагалі немає настрою в дощову, сумну, похмуру погоду. Ну що, малята, сподобалася вам розповідь хмаринки? А зараз я пропоную вам зробити дощову хмару своїми руками. Для цього нам буде потрібен харчовий барвник синього кольору, ємність із водою, піпетка, а також піна для гоління. Ну що, малята, починаємо! На початку нам потрібно зробити саму хмару. Беремо піну для гоління і робимо хмару. Ось така хмара. Так. Беремо піпеточку, набираємо фарбу і подивіться, який в нас починається дощик. Ось такий дощик.
Бачите, малята? Саме так в природі і відбувається. Завжди із хмарки йде дощик. Ось так. Яка краса! Можна ще погратися. Спробуйте вдома зробити таку хмару дощову. Вам сподобається. Сподіваюся, малята, що вам сьогоднішній дослід дуже сподобався. А ми з хмаркою дощовою з вами прощаємось. До нових зустрічей! До побачення, малята!